Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Я так розумію, що з огляду на події, які відбуваються нині в Україні, то наріжним питанням для Рамштайну знову ж таки стане П П О, захист українського неба. Можливо, ще якісь ключові питання можете назвати вже зараз.
Ну, почнемо з того, що Рамштайн – це вже сформована структура, яка вже працює системно і, по суті, працює над проробленням, окрім поставок озброєння, вони вже мають можливість на підставі напрацьованих робіт планувати роботу на перспективу, на середньострокову, довгострокову. Окрім цього, вони вже на рівні Рамштайну вже вибудована система поставок, контрактування, домовленостей, оцінок, потреб. Ну, вже в Рамштайні, по суті, сформовані коаліції за напрямками танкові, артилерійські, безпілотних і гуманітарних сфер. Тобто тут ми вже можемо говорити, що ця структура на європейському континенті, особливо зараз, коли європейські країни, які є членами НАТО, розуміють, що питання й оборони їх і захисту буде покладатися в основному саме на них. В питанні потенційним загрозам, які виникають від Росії чи від її партнерів, то зрозуміло, що Рамштайн вже виходить за межі, скажімо, простої допомоги в Україні, навіть військової, вони вже виходять на політичний рівень, і їхнє завдання зараз стоїть створити, по суті, колективні е, збройні сили, які можуть ефективно взаємодіяти, працювати на рівні оборони європейського континенту, це як точно, як мінімум. Я маю на увазі європейського, не євразійського, бо зрозуміло, що Євразія – це і, і Європа, і Азія. Тобто зрозуміло також, що по суті вони можуть виходити з того, з тої ситуації, з того ресурсу, якими володіють ці країни, і також з, з розрахунку на те, і наскільки вони можуть розгорнути свій військово-промисловий комплекс не тільки в межах їхніх країн, а також які виробники зброї з них можуть працювати в Україні, хто системно, хто коаліційно, хто, скажімо, в спільні підприємства. Тобто тут багато, як ми бачимо, планових робіт і позапланових, але це вже орган, який має структуру, має досвід, має напрацювання і має систему. Це дуже-дуже важливо. Тобто це ми можемо говорити, що тут уже кожне засідання, воно є підсумком попереднього і по великому рахунку планом на наступну якусь діяльність. Це важливо, але було би, звичайно, набагато приємніше, ну, як для мене це точно, якщо б Рамштайн перетворився також на єдиний мілітарний центр безпековий, в якому би Україна відігравала не просто роль так учасника, а й ключову роль і в плані спільної колективної безпеки.
Тим більше, що ми це можемо зараз, маючи такий досвід і ті розробки, які актуальні сьогодні в Україні. Також президент Зеленський під час своєї, свого звернення, записаного раніше, повідомляв, що якраз у Данії, якщо я не помиляюсь, запускається спільне виробництво на території цієї країни, там, де будуть розробляти зброю спільно з Україною у співпраці. Це дуже класно і це величезний прорив. Знову ж таки, ми довго до цього йшли, треба розуміти. Пане Іване, щодо гарантій безпеки. Генсек НАТО Марк Рютте, коли обговорював один з варіантів таких гарантій, а саме boots on the ground, так, країни, які готові вести свої війська на територію нашої держави після будь-яких досягнення будь-якого миру. Вчора на Празькому саміті Рютте, зокрема, з питань оборони, відповідаючи на питання про ось ці гарантії безпеки для України і щодо того, що Росія заявляє, що не приймає присутності військ НАТО на території України, то заявив, що треба припинити взагалі роздмухувати значення непримітної насправді фігури Путіна. Я пропоную заслухати цю відповідь і обговоримо.
Вообще, почему нас должно интересовать, что думает Россия о войсках в Украине?
Взагалі-то нас не має турбувати, що думає Росія про війська в Україні.
Это суверенная страна, это не Путину решать.
Це суверенна країна. Це не Путін вирішує.
Я просто диву даюсь.
Я просто дивуюся.
Я не критикую никого, но я слышу этот вопрос довольно часто.
Я нікого не критикую, але я чую це питання досить часто.
Так что спасибо, что задали его.
Тож дякую, що його поставили.
Я действительно поражен.
Я дійсно здивований.
Россия здесь ни при чем.
Росія тут ні до чого.
Это то же самое, как если бы Финляндия тогда должна была получить какое-то «да» от России, чтобы вступить в НАТО.
Це те саме, що якби Фінляндія мала отримати якусь згоду від Росії, щоб вступити в НАТО.
Нет, конечно же нет.
Або Швеція. У минулому, коли ми заснували НАТО, всі були суверенними націями.
А Швеция? Нет. В прошлом, когда мы основали НАТО, мы все были суверенными нациями.
Українці – це також суверенна нація.
Украина — это тоже суверенная нация.
Якщо Україна хоче мати сильні гарантії безпеки на своїй території і підтримувати мир, це їхнє рішення.
Если Украина хочет иметь силы гарантии безопасности на своей территории, чтобы поддерживать мир, это ее решение.
Ніхто інший не може вирішувати це за них.
Никто другой не может об этом решать. И я думаю, что нам действительно нужно перестать делать Путина слишком могущественным.
Я думаю, нам потрібно перестати робити з Путіна дуже могутнього лідера. Він, умовно кажучи, як губернатор Техасу.
Он просто как условно губернатор Техаса, не больше. Так что давайте не будем воспринимать его слишком серьезно.
Тому давайте не будемо сприймати його занадто серйозно.
Не знаю, за що таке губернатору Техасу порівняння, але все ж таки маємо зараз розуміння, що є варіант саме з такими гарантіями безпеки, так, і що Росія, ну, на мою суб'єктивну думку, вона дійсно не може вплинути на таку політичну волю. Трохи хочу поговорити з вами про гарантії безпеки, чи розвиднілось зараз, якими вони можуть бути, бо ж ми всі розуміємо, що досі вони поки достатньо теоретичні. Ну і, власне, про бажання чи небажання Росії бачити якісь війська на території нашої держави.
Ну, ви знаєте, я який здивований, що прийшлося аж перебути дві каденції двох генсеків НАТО, щоб вони усвідомили дуже просту річ, що дійсно ми суверенна незалежна держава, яка представлена в ООН, ну, хоча, знову ж про ООН ми не будемо говорити, про погане не можна у вихідний день говорити, але Ми країна, яка абсолютно має всі атрибути незалежної суверенної держави.
Mm.
Ми самі приймаємо абсолютно рішення, хто, з ким, де і коли укладати які угоди, які союзи, які домовленості. Навіть поразка бліцкригу Росії це підтверджує, що ми не просто приймаємо рішення, ми їх можемо відстоювати і відстоювати надзвичайно ефективно. Та інше питання, що російська пропаганда, російська агентура е, і багато іншої роботи, яку вони проробили в, власне, в країнах Європейського Союзу чи в країнах НАТО, і те, що Росія закладала величезні підвалини для того, щоб нав'язати таку світоглядову позицію, що Україна – це сфера її інтересів, і це країна, яка, скажімо, не може претендувати на незалежність, ну це, це просто їхня фантазія, і добре, що генсек НАТО зараз їх там, я не знаю, добре чи погано він його порівнює з, власне, з губернатором Техасу, бо я думаю, що губернатору Техасу зараз не до Путіна, у нього там свої історії, у них там зараз і міграційні, і, і наскільки я знаю, там і Трамп, і війська теж там десь залучає, тобто, ну, звичайно, там інші нюанси, але тим не менше, кажу, там і з Венесуелою якісь історії у них зав'язуються. Але е, якщо ми говоримо е, про цю ситуацію, обговорюємо власне інтерв'ю так нового генсека, ну, перш за все, він собі дозволяє це говорити, будемо чесні теж, тому що ми ефективно нанесемо Росії удари, і те, що Росія е, не поламала в Україні всю свою парадигму якоїсь довершеності, досконалості, страхітливості, абсолютності і так далі. Донедавна, як там Росію називали, друга армія світу, так? Друга армія, яка зараз пишається тим, що може м'ясом воювати, і яка витягає бронетехніку зразка Другої світової війни, я ж це не перебільшую, в себе зі складів. Тобто тут, звичайно, що вони можуть зараз говорити, бо ми виграли, по суті, для світової спільноти демократичної час для того, щоб вони змогли оговтатися, оцінити реальний стан справ, відкинути російську пропаганду, відкинути російські наративи, які їм нав'язувались. Хоча, знову ж, тут багато питань ще стоїть, наскільки вони реально готові переходити у випадку якоїсь екстремальної ситуації до бойових дій з Росією напряму. Але, тим не менше, Росія не готова зараз відкривати другий фронт з країнами НАТО, тому що, власне, всі її сили, які вона може концентрувати, збирати, знаходяться в Україні, військові і, власне, та й технічні, все, все, що вона може концентрувати, вже не кажучи про те, як ми призвели до серйозного колапсу в їхній нафтопереробній галузі, а це бюджетоутворюючій галузі. Звичайно, ці навіть заявки зараз все-таки те, що я чую, що все більше і більше обговорюється питання, що дійсно все-таки буде якийсь спільний колективний орган управління колективними військами, це добре, там навіть обговорюється, по-моєму, що і мова має бути там спільна мова, загальна англійська, ну тобто це вже ми розуміємо, що перші якісь кроки робляться в цьому напрямку. Я маю на увазі військ, які Європа може надати на підтримку Україні. Інше питання, яка кількість, наскільки швидко, які їхні повноваження і яка номенклатура зброї буде у них знаходитись. Тоді ми вже зможемо оцінювати реальну їхню підтримку в, в армійському, саме армії, тобто особовому складі в Україні. На даному етапі це все-таки більше консультації, обговорення, але сам факт того, що все-таки це вже принаймні на рівні теорії обговорюється, дає якісь сподівання. Хоча, знову ж, я сподіваюся тільки на українську армію, український народ. Бо всі їхні кроки союзників, партнерів, друзів і навіть ворогів залежать від того, наскільки ми консолідовані, наскільки ми об'єднані і готові чинити спротив.
Пане Іване, водночас зараз планується найбільша масштабна програма переозброєння Російської Федерації на більш ніж один і два трильйони доларів. І це колосальна сума. Насправді, про це нещодавно говорили із Кирилом Будановим, очільником українського ГУР. Тож він назвав основні проблеми, які може зараз спричинити Росія. І перш за все мобілізація, нова хвиля мобілізації на Росії може бути проблемою, на його думку. Ну і, звісно, ось переозброєння Федерації для того, щоб продовжувати свою агресію. Що ви думаєте з приводу цих ризиків?
Ну, я думаю, взагалі, що ці кошти виділяються більше для того, щоб російську економічну або політично-економічні еліти втримати в сфері впливу Путіна. Бо все-таки їм десь, ми ж розуміємо, що ці кошти не підуть настільки в війну, як скільки там якісь держзамовлення для підприємств російських, російського олігархату, російських, скажімо, економічних бонусів, які так чи інакше впливають на діяльність самої Росії чи на, скажімо, готовність російського населення приймати війну як, як, як належне. Тут другий момент, що питання, наскільки Росія зможе залучити зовнішні технології, які, умовно кажучи, знаходяться за Росією, за межами Росії, виробляються за межами Росії для того, щоб е, тримати хоча б свій військово-промисловий комплекс на тому технічному рівні, що є зараз. Бо можна вкладати кошти, скажімо, в, як вони там вкладають, так, в ремонти їхніх танків Т п'ятдесят чотири чи Т шістдесят два, ну, але це танки п'ятдесятих, шістдесятих чи навіть сорок, там, п'ятдесятих, шістдесятих років минулого століття. Можна вкладати в них гроші, але технологічно вони будуть поступатися. Також можна кошти вкладати, скажімо, в те, щоб найняти сто тисяч працівників, які будуть виконувати якісь механічні роботи, а можна вкласти в якісь технології, в роботизовані системи. Тому тут питання, як будуть витрачені ці кошти, і, звичайно, якщо Росія буде намагатися максимально технологічно себе піднімати, це серйозна загроза, ну але за це буде залежати від контролю за санкціями проти Росії, це буде залежати від само, самих країн, які готові продавати Росії такі технології обладнання. Бо, я думаю, всі пам'ятають, знають цю історію, що якщо такому агресору продавати шнурок, то він рано чи пізно того, хто йому продавав цей шнурок, він на ньому його і повісить. Тому е, тут теж потрібно розуміти, що Росія – це та країна, яка точно намагається не визнавати когось за партнерів, а тільки за підлеглих. І якщо вони відчують, що вони технологічно спроможні, Україна буде не, не тільки Україна буде об'єктом їхньої додаткової агресії. Звичайно, що це величезні кошти, звичайно, що це серйозні виклики, які стоять перед нами. Ну, але тут, якщо ми говоримо про мобілізацію їхню загальну, я на ній завжди акцентую, я кажу, що якщо зміни на лінії фронту зможуть якийсь серйоз відбутись на користь Росії, ну це за умови, і це не швидко, але за умови, якщо вони, наприклад, проведуть загальну мобілізацію і зможуть влити в себе в ряди там величезну кількість людей. Але це більше в теорії, бо на практиці російська моб-система все одно не готова прийняти більше, ніж там триста тисяч громадян у себе. Вони ж навіть строково, чому вони строково там, скажімо, не збільшують за межі двохсот тисяч? Тому що все-таки строковиків теж треба десь вчити, готувати. сто шістдесят тисяч, наприклад, вони навесні тепер набрали строковиків, ну, принаймні виставили план. Ну і ще нехай сто п'ятдесят тисяч вони десь там готують контрактників для участі в бойових діях. Але все одно це розтягається на мі-, ну, мінімум місяць-два.
Тобто, якщо навіть загальна мобілізація, це все-таки буде розтягнуто в часі, і це та ситуація, коли і ми маємо бути до цього готові, і це. Але, знову ж, це буде також залежати від готовності масового, готовності російського населення масово вливатися примусово в російську армію. Бо загальна мобілізація, швидше за все, буде передбачати мінімальні якісь виплати російським солдатам, ну точно не ті цифри, які зараз виплачують, бо тоді російська економіка точно колапсане, призвавши там сотні тисяч людей і при таких виплатах, як там зараз, і плюс там прощення якихось боргів, чуть не до ста тисяч доларів, і, і в ті всі там двадцять тисяч доларів разові виплати, ми розуміємо, що це те, що дуже-дуже-дуже вдарить по російській економіці. Тому вони теж будуть тримати десь баланс тут. Ну і окрім цього, не забуваємо той момент, що в авторитарних країнах мобілізацію проводити доволі важко, бо ти не знаєш реальних настроїв суспільства. А за просто так озброїти сотні тисяч людей, незадоволених режимом, ще й, скажімо, зібрати їх, умовно кажучи, в купу, це великий ризик. Тому Путін і до, до цього часу десь і не наважується на загальну мобілізацію. Але я думаю, що розвідка працює в тому плані і досліджує, власне, готовність Росії чи передумови до загальної мобілізації. Якщо Буданов про це говорить, він точно опирається на якісь дані, на якісь цифри, точно більші, аніж, скажімо, маємо можливість ми, чи, чи які існують в публічному просторі. Тобто в будь-якому випадку це не має стати для нас несподіванкою. Інше питання, як вони зможуть озброїти цю масу, на що посадити і чим доставити. Ну просто великою купою людей в сучасних умовах війни, ну це просто збільшити кількість мішеней і цілей. Це не означає різко збільшити перевагу на свою користь на полі бою.
Пане Іване, є ще один цікавий факт, який почула від пана Буданова, хочу його теж з вами обговорити. Він зазначив, що через голодування на фронті серед росіян вони в полон, зокрема, у ГУР брали канібалів. У спільній камері, мовляв, такий сиди, сидів з іншими полоненими, і навіть співкамерники, розповідає Буданов, чергували по черзі, бо ж не могли спати при ньому, страшно їм було. Ну і, власне, той ображався, що вони з ним не хочуть розмовляти навіть. Як ви гадаєте, ось таке явище – це вже якийсь крайній сигнал про те, що виснажується вороже військо, чи просто ми не знаємо про ці випадки більше?
А чому? Це ж є інформація і в публічному просторі, скільки вони серійних убивців взяли в армію, скільки канібалів взяли. Причому це навіть на російських телебаченнях є. Вони їх показують як таких, що, типу, там, знаєте, сидів, він вбив десяток людей, з'їв там ще когось з братів, сестер, родичів, сусідів, а потім його там щось великий Путін осяяв, і він виявив бажання йти воювати на фронт. Ну, ми ж розуміємо, що це все російська пропаганда. Насправді вони в такий спосіб намагаються їх утилізувати, бо що забезпечувати навіть мінімальними умовами проживання людини, а в Росії, наскільки я знаю, смертна кара є, але вона не застосовується, тобто утримувати людину пожиттєво навіть для них, вони не бачать для себе, видно, такої потреби, тому намагаються їх утилізовувати. А якщо враховувати, що цінність життя російського солдата дорівнює там майже нулю безпосередньо на лінії фронту, так це нікого й не хвилює з Путінів чи навіть офіцерів, будуть вони там спати по черзі, не будуть, приб'ють вони цього канібала чи відправлять в атаку. Така собі історія у них. Ну, ми ж бачимо, скільки є в публічному доступі і інтерв'ю, і відео, як вони там одні одне гамселять, і там навіть канібалізму не треба, просто б'ють за, за те, що він десь там запізнився, не так, не так військове вітання віддав, чи навіть криво подивився, чи просто для розваги вибирають між собою якогось найслабшого, скажімо, найбільш такого маргінального і катують для того, щоб інші боялися, там б'ють током, палицями, голодом. Про канібалів просто це для нас боляче, це для нас незрозуміло, це для нас дико. Це будь-як називаємо негативні емоції, це все викликає у нас. У росіян цього це не викликає. Це в них викликає якийсь азарт, якісь, там, напевно, я не знаю, дофамінові сплески, але точно, щоб вони там їх не толерували, так як не толеруємо ми. Ну, це нормально для них. А як вони відправляють на загибель, там мітять людей з хворобами важкими, як вони поранених на костилях відправляють. Самі ж росіяни це і знімають. Тут не є якесь моє перебільшення. Маємо розуміти, що армія Росії для того, щоб вона була масовою, так йшла в атаку, як вони відправляють своїх солдатів, ну вона мусить боятися своїх командирів чи своїх співслуживців більше, аніж нас, бо тоді вони б вбивали їх. От і все, і тому вони готові йти вмирати, неважно в якому там статусі канібала, соціопата, героя Новоросії чи чогось там, я не знаю, як вони там себе як називають, це просто якогось серійного вбивці. І, і тому, тому така історія, на жаль. На жаль, ми воюємо з такою армією, яка не те, що не дотримується жодних принципів там гуманітарних чи військових по відношенню до нашої армії, вони в межах себе е, канібали ще ті.
От поки ми з вами говоримо про те, що відбувається там в російській армії, про ці всі жахи відверто, і поки ми обговорюємо гарантії безпеки для України, які можуть надати ті чи інші партнери там на суші, в воді, в повітрі, Путін же ж не змінює по факту свою риторику, і навіть на такі коментарі, які висловлює Марк Рютте, що говорить диктатор? Що НАТО – це першопричина, і що це законна ціль для ураження на території України, якщо зайдуть війська, так, то у будь-якому разі росіяни збираються вбивати європейців, якщо вони будуть на українській території. Але, мовляв, якщо буде мир з Р Ф, то немає їм сенсу у військах Заходу взагалі от якісь вводити на територію України, бо, ну, Росія начебто пообіцяє і стримає слово. Ну, насправді це смішно звучить, давайте прослухаємо в оригіналі і повернемося до обговорення.
Що стосується можливих контингентів військовослужбовців в Україні, це ж одна з першопричин втягування України в НАТО. Тому, якщо там з'являться якісь війська, особливо зараз, в ході бойових дій, ми виходимо з того, що це будуть законні цілі для їх знищення. А якщо будуть досягнуті рішення, які призведуть до миру, до довгострокового миру, то я просто не бачу сенсу в їхній присутності на території України. От і все. Тому що якщо ці домовленості будуть досягнуті, ні в кого не повинно бути сумнівів, що Росія виконає їх у повному обсязі. І ми будемо поважати гарантії безпеки, які, звичайно, мають бути розроблені як для Росії, так і для України. І, повторюся, Росія обов'язково виконає домовленості. Але в будь-якому разі з нами це ніхто не обговорював на серйозному рівні.
Ну, власне, тут питання є концептуальне. Якщо буде досягнено миру і Росія буде нападати на західні війська, то який же це мир, так, якщо вони там законні цілі. А про гарантії Російської Федерації ми, я думаю, в Україні знаємо найбільше, більше за будь-кого. Тож риторика диктатора, вона незмінна, але у нього з'явились ось ці гарантії безпеки від Росії для України. Бо раніше були гарантії безпеки для Росії, що ж він бідкався, з ними не рахуються, їм же ж треба всі області, які вони вписали собі в Конституцію, це ж так гарантує безпеку Великій окупаційній федерації. А тепер от готовий гарантувати диктатор щось для України. Власне, на що зараз направлена ця риторика? На вичікування, поки Путін все ж таки побачить якісь перемоги на лінії фронту зараз від своїх окупантів. Чи то все ж таки якось перебудовується позиція і ми побачимо щось нове найближчим часом від ворога?
Він навіть там, як сказав слово, ми готові надати гарантії, ж прикрив собі рот. Тобто це психологічно людина сама собі заперечує, і він розуміє, що це всі розуміють. Але ця риторика сугубо скерована на російських громадян. Звичайно, росіянам, які воюють проти України, чи росіянам, які втратили своїх родичів, близьких в Україні, воюючи проти нас, як там дійсно це може звучить і десь і жартівливо, але є факт. Так, вони воюють проти НАТО, але ще НАТО навіть не прийшло. Ну, звичайно, що російське населення десь не розуміє, що з появою європейських військ в Україні, додаткових сил наших союзників в Україні, це е, призведе до збільшення тільки їхніх утрат в будь-якому форматі. Оті погрози по законній цілі, ну це таке, по-перше, агресія проти будь-якої держави є незаконною. Територіальні претензії поза межами міжнародно визнаних територій, за межами міжнародного законодавства, це вже є незаконно. Тобто це така собі історія, вони не можуть називати цю війну чи якісь цілі законними, оскільки вони є агресорами, вони є тими, хто не дотримався жодних зобов'язань від якихось, скажімо, гарантій Росії держави чи навіть меморандумів. Але це, знову ж, ми можемо про це до безкінечності говорити, але є факт. Це більше для підготовки російського населення, спроби якогось посилу для, як вони там називають, ситих і слабких європейців, яких там вже затиснули давно мігранти. Це так в розумінні Росії. Ну і також ви зверніть увагу, там вже в нього немає якоїсь такої риторики про радіоактивний попіл, про обов'язкові ядерні удари. Це взагалі у росіян дуже сильно, скажімо так, зменшилася ця ядерна риторика після того, коли ми зайшли на Курщину, вони ж теж там роз'являли, що це законна ціль, українські війська на Курщині, навіть для ядерних ударів, ну, поговорили і на тому закінчилося. Тобто я до чого веду? Це риторика а, диктатора, який мусить десь заспокоювати її російське населення, грати в браваду, бо для Путіна на даному, принаймні, етапі визнати, що він чомусь неправкий, неправий чи слабкий, це е, в такому суспільстві, як російське, це автоматично викликати бунти, агресію, і навіть не стільки в російського населення, як військово-економічних, політичних еліт Росії. А Путін хоче, як що він там казав, правити вічно, та сто п'ятдесят років ще, до, ще прожити. Ну, тобто це у такому плані, і тут, ну, ця риторика не скріплена, скажімо, силою російської армії, це просто риторика окремого взятої людини.
Ну і я ще нагадаю, що за прогнозами Головного управління розвідки до дві тисячі тридцятого року Росія таки планує напасти на якусь країну європейську. Тож, в принципі, в цих прогнозах теж треба порівнювати те, що каже Путін, і те, що ми чуємо від розвідників.